Іван Франко, збірка, коли ще звірі говорили, казка, мурко й бурко. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а у другого пес бурко. Хоч то пес і кіт, звичайно, не люблять один одного, та мурко з бурком із самого малку були великі приятелі. От одного разу, саме в жнива, коли всі з дому позабиралися в поле. Бідний Мурко ходив голодний по подвір'ю і дуже жалібно. Рано господиня, вибираючись в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти в стрісі, горобчиків не чутно ніяких. Що тут, бідному муркові, на світі Божим робити? Гей, подумав він собі он там, у сусіда на Шпихлірі. Голуби водяться. Я колись лиш одним оком заглянув, у двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки, от би мені таке одно голуб'ятко в пригоді стало. Та ба бурко по подвір'ю ходить, шпихліра стереже. Хоч то ми з ним і приятелі, та я то добре знаю, що на шпихлір він мене не пустить. Нема що й говорити з ним про це. Зовсім собача вірність у нього. Але голод не тітка Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт. От він і почав міркувати, як би то здурити бурка та й спровадити його геть з подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови. От за малу хвилю мій Мурко біжить до бурка, мов не знати, з якою доброю новиною. Слухай, бурцю, кричить здалека, приношу тобі добру вістку. Ось, власне, тепер я сидів за селом на високій липі, знаєш, там на роздоріжжі коло Христа. Сижу собі та й чатую на горобчиків, коли бачу, а з сусіднього села біжить меже якийсь пес і несе в зубах ковбасу та таку довжезну, що оба кінці геть поза ним землею волочаться. Приніс під липу, оглянувся довкола, чи не підглядає хто. Живенько випорпав під коренем добру яму, запорпав ковбасу, ще й каменем на знак привалив, та й побіг. От така то благодать. Я ледве всидів на липі, так мені запах до носа вдарив. Та що з того, не зміг я поживитися нею, бо камінь тяжкий, та й глини безстія напорпав багато. То, може би ти, братіку, ще й Мурко, не скінчивши своє оповідання, коли бурко зірвався на рівні ноги. І, мов вихор, полетів за село під липу шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже до переситу наїдався, все рідко й нюхав, а ковбаса хіба в сні часом йому приснилася. Тут на тобі така ласка божа під липою, закопана, ще й каменем привалена. Драпнув бурко так, що аж закурилося за ним, а муркою тільки того й треба було. Не тратячи ані хвилі часу, він горів углом, видряпався на шпихлір, вибрав собі котре найтовстіше голуб'ятко, вхопив його в зуби, загриз, та й гайда з ним до своєї хати. Там він виліз на загату, положив голуб'ятко перед себе та почав хрупати радісно муркотячи. Тим часом бурко прибіг до липи, шукає, нюхає, порпає, нема ані каменя, ані глини. А ковбаси й духу не чути. Вертає бідний мов із лихого торгу додому та й біжить просто на муркове обістя, щоб пожалкуватися приятелю, пощо його здурив. Та, ставши за углом, він почув, як Мурко, облизуючись від крові, з голуб'ятка, балакає сам до себе. Ото дурень це той бурко, він десь тепер, певно, вганяє по підлипу, язик, висолопивши, та й шукає ковбаси, а не знає, що я його голуб'ятком так славно пообідув. Дряпнула бурка по серцю така фальшивість приятеля, завзявся відплатити йому. Усміхаючись, він підійшов до загати та й мовить, ей, мурко, Мурко. Ти гадаєш, що ти мене здурив, що я повірив твоїй байці про ту ковбасу, а я сидів за плотом і бачив, як ти з нашого шпихліра голуб'ятка взяв. Та по що тобі від мене критися? Чому було не сказати просто? Хіба я приставлений голуб'ят пильнувати? Все не моя худоба. Я й сам би був не від того, щоб часом одне друге схрупати. От, хоч і зараз. Ану ходи та подай ще й мені одно, а собі можеш іще одно взяти. Дуже втішився Мурко, чуючи таку мову, бо, звісно, злому завс завсігди радісно, коли пізнає, що й другий, кого він мав за чесного, такий самий злодій, як і він. Іскочив Мурко з загати, щоби привітатися з бурком, та сей в тій хвилі хап його за кахарк і роздер.